Пані Оксано, знаємо, що нещодавно в Києві відбувся форум під назвою «Сприяння рівності та протидія дискримінації», організований Національним демократичним інститутом. І ми хотіли б з вами поспілкуватися про ті головні теми, які піднімалися на цьому форумі, і загалом про ситуацію в нашій державі і щодо рівності, і щодо протидії дискримінації. Як ви розцінюєте те, що у нас склалося зараз на третьому році війни, чи створені в нас дійсно умови для і з одного боку сприяння рівності, а з іншого боку для протидії дискримінації?
Ну, варто зазначити насамперед, що гендерна політика в нас державна політика. Це теж ще така новина для багатьох і навіть для посадових осіб, тому що окрім величезної кількості нормативно-правової бази, яка розвивається, яка адаптовується і в тому числі внаслідок асоціації з Європейським Союзом, та від 2014 року підписаної угоди. І тут, власне, що навіть є такий документ, який називається «Концепція комунікації з гендерної рівності». Це такий спеціальний документ, який Кабінет міністрів видав в 2020 році для того, щоб усі посадові особи говорили одним голосом. Тому що все-таки нема розуміння, та, дехто живе там в своїх якихось власних упередженнях і стереотипах, я про посадових осіб. Є там, наприклад, якісь певні такі речі, пов'язані з виконанням професійних обов'язків, тому що все-таки державна служба перевантажена. То оцей спеціальний документ 2020 року, він якраз і спрямований на те, щоб посадові особи говорили одним голосом і розуміли, чому ця гендерна політика впроваджується, що є проблеми, які держава має вирішувати, оці нерівності або пов'язані із тим, що порушуються права і свободи. Хоча, знову ж таки, наголошу, незважаючи на ті страшний період, який переживає Україна, ми всі, так і як держава, як країна, то держава Україна дуже багато напрацювала, розробила, прийняла нормативно-правової бази і вдосконалює, як і той базовий закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків, який прийнятий ще в 2005 році. Тобто це вже майже 18 років закону, такому спеціалізованому, в якому йдеться про гендерну рівність, про багато тем, пов'язаних із питаннями насильства, різних видів дискримінації. Так що така моя відповідь, що це питання постійно розвивається. І війна, вона не тільки, знаєте, виявила, вона і поглибила багато нерівностей, і поставила багато нових актуальних тем. Так що цей процес постійний, вдосконалення законодавства і реалізації політик різних, і державної в тому числі.
Пані Оксано, ну от ви згадали про це, що дійсно гендерна політика – це державна політика, але з іншого боку бачимо чимало критики цієї політики, зокрема з боку церкви, з боку різних політичних партій, особливо правого спрямування, то і навіть, можливо, якраз цієї критики більше, ніж пояснення з боку держави важливості цієї політики. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію?
Ну, щодо, можливо, спочатку про релігійні організації, про церкву, так? Тут знаю про це, що є спротив, але треба зважати, що Україна – світська держава, і в нас поліконфесійна держава. В кожної церкви є своя позиція щодо того, як вона бачить роль жінки, роль чоловіка, як вони ставляться до того, щоб от, власне, узгодити свої пріоритети релігійного віросповідання і прав і свобод людини. Іноді це конфлікт. Але я думаю, що універсальний такий, ну, підхід, він буде на конструктив в тому, що усі церкви, релігійні організації будуть, ну, в тому сенсі, що за Конституцією Україна є правовою державою, і ми цінуємо права і свободи різних людей, і права людини універсальна категорія. Тобто такого не може бути, да, що от такі права ми визнаємо і свободи, а такі не визнаємо. Це універсальна категорія для всіх. Коли ми починаємо ділити, от казати, от ті рівні, а ті рівніші, да? Або, наприклад, те можна, те не можна. Тому така позиція, мені здається, конструктивною і компромісною для церков. Тобто, що там, де конституційні права гарантовані державою, все-таки церква має розуміти, в якій державі вона діє, да, і відділена від держави. Звісно, що кожна людина має або не має якусь певну релігійну ідентичність чи приналежність, певну свідомість. Є такі люди, в яких конфлікт особистий, да, тобто вони, ну, наприклад, людина, яка сповідує саме такі релігійні погляди, що для неї, ну, неприйнятно, там, наприклад, визнати, що чоловік і жінка – це рівні істоти, да, рівні люди. От, і того тут треба тоді, ну, самій церкві і визначатися, да, в межах яких правил вона взаємодіє.
І мусить бути, знаєте, як це колись там казали, кесарю кесарева. От оце, ну, все-таки церква має зважати на те, яка конституція, яка держава України. Щодо політичних партій, політичні партії якраз в їх призначення в тому, щоб вони політичні інтереси свої, власні, ідеологічні відстоювали, але в тому числі вони ж мають діяти в рамках Конституції. І іноді для мене дуже дивно, як це політична партія, яка ну, фактично діє наспротив державній політиці. В неї може бути деяке бачення по окремим темам своє, та? Але отак, щоб зовсім казати, там, що гендерна політика зло, або гендерна політика зовсім нам не притаманна, або це нав'язано якимись окремими, ну, не знаю, там, феміністками там, чи науковицями. Тому тут теж, власне, я думаю, що багато потрібно провести і такої просвітницької роботи, якщо це не спеціально, да, тобто ясно, що політичні партії, особливо крайньо праві, в них специфічне таке ставлення до жінок чомусь, да, хоча жінки завжди відігравали роль якщо ми беремо встановленні України, в боротьбі за незалежність. Цього року 140 років українському жіночому рухові, тобто в Станіславові, теперішньому Івано-Франківську, пройшло жіноче віче, де вперше було заявлено там жінками, скоординовано про жіночі права, презентовано таку збірку український, ну, жіночий вінок з українськими віршами. Тобто це історія України, вона і жіноча, та і чоловіча, тобто, так би мовити, ми до цього підходимо. Так що тут про політичні партії, власне, якщо вони працюють на державотворення, вони мають і підтримувати права і свободи усіх людей, в тому числі і жінок, і чоловіків, і значить, і гендерну політику теж.
Пані Оксано, і бачимо, що на цьому форумі, зокрема, надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Мартін Оберг зазначив, що для того, щоб, власне, перемогти, потрібна ось ця гендерна рівність і інклюзія в Україні. І, зокрема, Україна для того, щоб вступити в Європейський Союз, повинна закріпити гендерну рівність на законодавчому рівні. То, на вашу думку, наскільки от важливо, аби ось ця гендерна рівність була закріплена саме на законодавчому рівні, наскільки важливо розвиватися в ній, аби дійсно пришвидшити наш вступ до Європейської Унії?
Так, ми маємо виконати багато зобов'язань, тому що європейський простір – це простір прав і свобод, який вільний або дає можливості захиститися від дискримінації різного прояву. І, власне, наше законодавство розвивається. Якщо йдеться про гендерну рівність, от про визначення, то це унормовано термін в цьому ж законі, який я згадувала, про рівні права і можливості жінок і чоловіків. От в законі завжди перша стаття роз'яснює всі терміни, які потім в тілі закону далі згадуються. То гендерна рівність – це рівні права та можливості жінок і чоловіків в усіх сферах суспільства. Таке визначення законодавця. А вже пройшло 18 років з прийняття закону, зараз є робоча група, там близько 50 осіб приймають правки, тому що є такі моменти, да, і багато дискусій. От, наприклад, там ми говоримо, гендерна рівність в законі є, гендер самого слова нема. Міністерство соціальної політики, яке є координуючим в впровадженні гендерної рівності між іншими центральними органами влади, то видало спеціальне такі в методичних рекомендаціях роз'яснення, що таке гендер. А то гендерну політику впроваджуємо, пояснення, що таке гендер, да, немає терміну такого законодавчого, і вони видали для користування своє. І це якраз рівний статус, це гендер, це соціальний статус, поведінка, роль, які виконують жінки, чоловіки в суспільстві. Тобто це означає, що на відміну біологічної ролі, да, от ми народжуємося біологічно, да, жінки, чоловіки, ну, є частка людей, які да, вони так, інтерсексуальні люди, да, які народжуються невизначеної статі. Таких дуже мало людей, але такі є. Але в основному ми, жінки-чоловіки, народжуємося, і тоді це не означає, що твоя біологія визначає все твоє подальше життя. От про це воно. Да? Тобто ця тема про те, що народжуючись біологічно жінкою чи чоловіком, тобі вже не давали всю свою роль і визначали, що ти маєш робити в житті. А якщо ти не відповідаєш цій ролі, от тоді виходить, що суспільство тисне або не дає тобі розвиватися. Тобто чому затісно в терміні стать? Чому цей гендер, да, з'явився з 70-х років ХХ століття, спочатку в науці, науковому обігу, а тоді вже і в нормативному? Тому що не можна пояснити тільки статевою роллю всю людину, всю людську діяльність, життєдіяльність, бо людина – це соціальна істота. Ну, там ми знаємо, соціальна тварина, казав Арістотель. От людина – це соціальна істота, в нас є і біологічне, і соціальне.
І того, якщо людина, народжена певної статі, хоче реалізуватися далі в соціумі, їй ніхто не повинен казати, ну там умовно, ти жінка, ти мусиш раз, два, три, там, ну от, забезпечувати родину, там, варити борщ, там, мовчати умовно, та, і бути там слухняною. А ну, чоловіку це тільки вимагати, там, наприклад, що ти забезпечуєш, ти там, наприклад, якусь певну роль маєш, тільки таку визначену. Та? Тому от про це. Тому вдячна, що ви цю цитату згадали, так, тому що, от, знаєте, форум, Національний демократичний інститут, теж, та, посол Швеції був на цьому форумі. Щоб от кажуть, що це, знаєте, якісь іноземні фонди тільки в нас цю гендерну політику підтримують і просувають. Варто розуміти, що жоден фонд і жодна міжнародна організація не діють в Україні без угоди з урядом. От тільки от просто треба якось всім це зрозуміти. Та? Тобто в нашої держави на багато речей нема грошей. І в нас є прийняті документи, реалізовувати їх в нас власних коштів нема в бюджеті. І тому міжнародна спільнота погоджується, да, допомагати нашій державі реалізовувати програми. Реалізовувати програми, які стосуються в основному от права і свободи, це багато да, закордонних, за міжнародних фондів реалізовується, бо в держави ніколи на це не було грошей. Ну, навіть там, ну, війна з 14-го року, да, до 14-го року нас теж ніколи не було, я давно вже в цій темі, там нас ніколи не було вчасно і пріоритет реалізовувати. Правда, зараз ми в такій ситуації, та, що оця тема не зникає, в тому числі, що ми вже чітко зрозуміли, що ми хочемо жити з цивілізованим демократичним світом, а не з партнерами, да, наш агресора, нашого сусіда, який ми бачимо, да, з ким спільну мову знаходить, з Північною Кореєю, з Сирією, з різними недемократичними диктаторськими державами. Ми зрозуміли, да, що демократія – це складно, непросто, довго приймаються рішення, але це наш вибір. І ми не можемо казати, що отут ми інтегруємося, а тут ми ще там не готові. Тому багато зобов'язань для того, щоб прийняти нашу державу в цю європейську, так би мовити, ну, солідарну спілку От тому от така моя відповідь, що оця вся діяльність, та, яку ми провадимо зараз, це є теж державна політика. Просто що не за кошти платників наших податків, да, а за кошти платників інших держав. От, власне, там от шведи дуже багато підтримують таких моментів. Ну, знову ж таки, від того, були б в нас кошти, да, і була політична воля, це була б інша ситуація, а тут ще й всі кошти і пріоритети на війну. От така.
Пані Оксано, ну не можемо з вами не обговорити ситуацію із рівністю в нашій області, в нашому місті. Зокрема, нещодавно, чи не вперше в історії нашого міста, креативна агенція «Партизан» вирішила вивісити веселковий прапор, а також символіку веселкову якраз на підтримку рівності в місяць прайду, місяць гордості, але бачимо, що через декілька днів вандали все-таки понищили цю символіку, понаписували там нецензурну різну лексику, а, наприклад, ці представники цієї агенції, наприклад, мусять ховати цей веселковий прапор. І знаємо також, що багато хейту і вилилося в соцмережах і на цю компанію. І, зокрема, бачимо, навіть і деякі депутати Луцької міської ради теж активно виступали проти такого прояву рівності. Цікаво почути вашу думку, що тут не так в нашому місті, в нашій області, в цьому напрямку.
Ну, багато де, це не тільки наша там область чи місто унікальне. Ну, в якихось містах легше висловлювати свою позицію спільноті, яка захищає права, от ЛГБТ, К плюс, да, спільноті. І те, що агенція проявила, так би мовити, солідарність з цим, ну і бачите, як це небезпечно. Тобто досі в Україні небезпечно проявляти, висловлювати, да, і там свою позицію по захисту різних, да, сексуальних ідентичностей, виступати за те, що люди усі мають рівні права, незалежно від, да, і статі, сексуальної там орієнтації і так далі. Ми живемо поки в такому суспільстві. От, власне, знаєте, мене тільки дивує, що от енергію спрямовувати трохи не туди багато хто із посадових осіб, тому що є багато речей, які потрібно робити, але от на цю тему дуже швидко знаходяться якраз прихильники, такі союзниками. От якщо, наприклад, там якісь корупційні прояви, або там по інклюзії нашого міста, по безбар'єрності нашого міста, так туго це все йде. А от оця тема, ну, вона На такому швидко хайп назбирує, да? Але про що це свідчить? Що ми ще далеко не демократична держава. Тобто особисто людині, да, ну, наприклад, вона не має потерпати від дискримінації, від того, що вона публічно проявляє свою солідарність із тими, кому непросто. Люди, які різних сексуальних орієнтацій, та вони не можуть ще про це говорити. Мова ж не йде про те, що це має там з кожного вікна чи з кожного телевізора про це. Да? Просто люди не можуть спокійно жити, якщо публічно заявлять про свою позицію, і це і фізичне насильство до них застосовують, і психологічне, і погрози, і поліція це розслідує. Це дуже небезпечно. А тепер подивимося, оці депутати подумали, що серед, наприклад, молодих людей є теж люди, які ну, іншої, ніж, там, би мовити, так вони кажуть, традиційної, да, орієнтації. Нетрадиційної, я знову ж таки в лапках, це дуже невеликий відсоток людей. Але молоді люди, дуже багато самогубств з цього приводу, тому що люди не можуть відкритися, вони не можуть вести себе відкрито. Да? Тому я думаю, що треба всім вдосконалюватися. Я з точки зору багатьох аспектів да, кажу, що в нас ще не дружнє, нетолерантне суспільство, бо толерантність полягає якраз в тому, що я можу не поділяти чиюсь точку зору чи позицію, але якщо вона не загрожує державі Україна і нашій державності, якщо вона не порушує ніякі права, то я її приймаю. Якщо там, ну, не кримінальний кодекс не на заваді, так, то я приймаю цю позицію. І так і треба діяти людей, які включаються людям, які включаються в публічну політику. Раз ви йдете в цю публічну політику, то ви не повинні робити ще більш недружнє, таке страшне, нетолерантне середовище для молодих людей, які потім, ну, дуже некомфортно для різних людей, та, які можуть некомфортно себе почувати. Тому, ну, знаєте, так, в мене емоційна така відповідь, але просто це дуже недобра ситуація, що поки така, знаєте, як маркер, от ця тема гендерна рівність, тема прав і свобод ЛГБТ-спільноти, ця тема така маркер. От чи в нас суспільство ще готове бути в різноманітне, розуміти, що люди всі різні, що вони інших якихось пріоритетів, інтересів, потреб. І якщо простір цієї людини, да, от свобода починається Так, зараз сформулюю, так? Якщо моя свобода завершується там, де починається свобода іншої людини, так? І головне пам'ятати це. Тобто, якщо вам нічого не загрожує позиція, життєдіяльність іншої людини, ну, лишіться в спокої. Але на цьому якісь бали заробляються, електорати, да, бо це така, ну, тема досі і для наших співвітчизників актуальна. Тобто багато переймаються тим, насправді, чим не треба було би перейматися і спрямовувати в якесь конструктивне русло.
Пані Оксано, 12 квітня на Фейсбук-сторінці Державної інспекції енергетичного нагляду України з'явилося оголошення про те, що ця держструктура шукає фахівця з питань гендерної рівності та інклюзії на посаду, власне, головного спеціаліста.
Моя
І бачимо, що відтоді українська інтернет-спільнота була обурена, сприйняла цю інформацію неоднозначно. І, власне, обурення були пов'язані з тим, що потреба у фахівцях такого профілю в структурі, яка займається енергетичними питаннями, існує в такий складний доволі в Україні час, коли Росія свідомо знищує енергетичну систему, і в нас начебто є більш серйозні виклики, які потрібно вирішувати. То, зважаючи на цю інформацію, навіщо державні структури шукають цих людей, які, власне, як вже їх охрестили, мають назву гендерні радники? Хто це такі, яка їхня роль і чому це на часі навіть в період повномасштабної війни?
Прекрасне питання, дякую вам. Це буде розлога відповідь, можна?
Та, будь ласка.
Так, будь ласка.
<laughs> Так от, в законі України про рівні права і можливості жінок і чоловіків є спеціальні статті, які присвячені тому, хто ж має відповідати за впровадження гендерної політики. Це цілий інституційний механізм, власне, ті інститути влади, які відповідають за впровадження гендерної політики. Починається від того, що відповідає за ці питання, це офіс віце-прем'єр-міністерки з питань європейської євроатлантичної інтеграції. У нас є в Кабміні спеціальна така посада, спеціальна інституція, апарат, яка називається Урядова уповноважена з питань гендерної політики.
Це центральні органи влади. У нас є Міністерство соціальної політики, яке координуюче по впровадженню цієї теми в усіх інших міністерствах. І от ви згадали за енергетичну, да, державне агентство. Так в кожній установі, в кожному органі влади є визначена уповноважена особа. Уповноважена особа. Зазвичай ця уповноважена особа – це ну, заступник керівника, який може, ну, тобто, який відповідає за ці питання. За що відповідає? Чи в його структурі працюють, як, ну, в кожній структурі працюють жінки, чоловіки. І взагалі всій держслужбі 75% жінок, та, і 25% чоловіків. І вони якраз ну, мають робоче місце, вони ну, поєднують цю роботу сімейну і професійну. Ця структура, яку ви згадали, вона пройшла гендерний аудит, тому що гендерний аудит усіх органів влади центральної майже всі попроходили вже до 22-го року. І зробили висновки. І от, ну, я мала нагоду поспілкуватися там, ну, такий дуже вмотивований в тому, щоб в колективі створити такі умови, щоб вони сприяли рівності і протидіяли дискримінації. Ну, наприклад, якщо, наприклад, садок працює з 9 там, до 6, робота починається з 8 до 17, да? Що робить керівник? Він створює хороші умови, належні для тих, хто для працівників. Тобто він може оцей індивідуальний чи гнучкий графік роботи зробити, раз. По-друге, коли графік відпусток, якщо ми дбаємо про родину, про сім'ю, то, наприклад, чоловік і жінка хочуть мати відпустки в один час, і роботодавці можуть сприяти тому, щоб ці відпустки брали в один час. Потім, якщо людина приходить нова на роботу, запровадити менторство, щоб не було ніякого сексизму, стереотипів, того, що є часто, ой, вона така молода, вона ще нічого не знає, або там молодий нічого не знає, да, того, що є упередження. Давайте посилимо цих людей. Тому це, ну, наприклад, якщо на рівні області у нас заступниця обласної військової адміністрації, вона виконує і реалізовує цю гендерну політику. Є радники голів ОВА, є радники в багатьох закладах вищої освіти теж з гендерних питань. Тому я чому так довго попросила слово, тому що це не дивина, що вони оголосили таку вакансію.
Візьмемо також Київську міську державну адміністрацію, ну, військову адміністрацію зараз. Є ціле управління гендерної рівності в Київській міській військовій адміністрації. От ціле управління гендерної рівності. Таких людей багато, просто ті, хто питають це, вони не знають про це, що це вже давним-давно цілий інституційний механізм, дуже багато людей включені в це. Вони займаються конкретними справами, вони навчають, тому що дуже багато документів. От Україна прийняла державну стратегію у сфері освіти, державну стратегію безбар'єрності, там теж є гендерний компонент, державна національна стратегія розриву, гендерний розрив в оплаті праці. Того, що там, наприклад, жінки і чоловіки отримують різну відсоток, тобто гендерний розрив в оплаті праці є. І держава зобов'язалася це скорочувати. Тому ну, це питання дуже велике. Просто, знаєте, якось ми кожен, там, кожен і кожна в своїй бульбашці. От, ну, вдячна вам, що ви покликали поговорити про це. Можливо, хтось вийде з своєї інформаційної бульбашки, такої закритої, для яких не знають просто, що це дуже багато вже є всього. Просто, ну, я в цьому включена, знаєте, для мене це, ну, зовсім не новина, да? Ну, просто, що це практика вже давно. А хтось це вперше чує, а потім ще не забуваємо, що в цій гендерній політиці є антигендерна складова, яку росіяни використовували дуже чітко цю тему антигендеру, от, що це зло, да, тобто, ну, це, вони використовували це в пропаганді своїй, що подивіться, не треба в Європейський Союз, і це хвилями, це було до Революції Гідності, потім впродовж, да, зараз ми вийшли з цієї бульбашки, але окремі ще суб'єкти і представники, вони продовжують пропагувати оці речі, які фактично, ну, суперечать нашому цивілізаційному вибору.